Лот чоловічі штани від виробників Jack Jones, Only Sons та Selected Home. В лоті є штани спортивні, джинси, карго. В лоті є розміри M, L, ось такі джинси спортивні від Jack Jones. Перші в лоті йдуть розмір L в такому кольорі. Далі йдуть джинси Jack Jones 32 на 32 розмір слімки. Jack Jones ще одні джинси 32 на 32 в розмірі ось такому. Білі спортивні штани від Only Sons в розмірі M. Ось такі. Jack Jones розширені чорні штани карго з кишенями ось тут, з кишенями ось тут. Чорні оці штани карго в розмірі розмір L є на бірці. Jack Jones Pants Studio ось такі штани в розмірі 33 на 33. Далі Only Sons розмір M. Only Sons спортивні штани розмір L в зеленому кольорі. Ось такі штани в синьому кольорі Jack Jones Original Studio розмір L. Далі ось такі штани джинси від Selected Home. В розмірі у нас по бірці йде розмір 33 на 30. Бачимо, що кожні штани йдуть з біркою, 100% бірка. По бірці ціна ось цих джинсів 89,99 євро за джинси від Selected Home преміальної якості. Далі йде Jack Jones, ось такі штани, джинси 32 на 32 розмір в сірому кольорі. В темному кольорі 34 на 34 розмір ось цих джинсів від Jack Jones. По бірці бачимо 89,99 євро, 90 євро за ось такі джинси. Далі йдуть спортивні штани в розмірі L від Only Sons, спортивні штани Jack Jones Premium в розмірі L, Jack Jones джинси Jack Jones Studio 30 на 32 розмір ось таких джинсів. Only Sons джинси розмір 32 на 32, потерті джинси. Ось такі штани карго від Jack Jones 32 на 34. Далі йдуть ось такі сірі джинси від Only Sons, розмір 32 на 32. Ось такі джинси від Jack Jones, розмір 30 на 30. І ось такі ще одні джинси від Jack Jones 33 на 30.